Чим небезпечний варикоз? Всім вітання! Для початку потрібно як слід розібратися, що таке варикоз і як він проявляється. Очевидною ознакою захворювання люди вважають роздуті вени, що цілком логічно. Але косметичний дефект з'являється не на перших етапах перебігу хвороби. Варикозне розширення вен відноситься до захворювань, що повільно прогресують, тому на перших стадіях визначити хворобу досить складно через схожість симптомів з іншими недугами. Так, чим раніше виявлена хвороба, то дієвіше лікування. Ознаки варикозу мають накопичувальний характер і залежать від стадії. Спочатку людина відчуває важкість у ногах, біль, свербіж, набряклість, яка частіше з'являється до вечора, а після нічного сну проходить. Ночами турбують судоми, а потім венозна сіточка, помітно збільшуються вени, формуються вузли. За несвоєчасного лікування варикозні вузли змінюють колір від коричневого до бурого. Відчуття розпирання, здається, ніби всередині ніг щось тисне. Важливо відзначити, що зміни, викликані варикозним розширенням вен, носять стійкий та тривалий характер. Якщо вчасно не відвідати фахівця, збільшується ймовірність появи ускладнень. Так чим так небезпечний варикоз? Варикозне розширення вен без відповідного лікування може нанести непоправні наслідки здоров'я. Це тромбоемболія легеневої артерії. Внаслідок згущення крові у судинах утворюються тромби. Вони можуть відриватися від стінки судини і мігрувати по кровотоку, потрапляючи в артерії, що живлять легені. Закупорка артерії викликає явну дихальну недостатність, що дуже небезпечно для життя. Також тромбофлебіт – це запалення вени, яке може супроводжуватись утворенням тромбу. Тромбоз вен нижніх кінцівок – це повна закупорка судини, що перешкоджає відтоку крові від ніг. Нога стає синюшньою, холодною на дотик, тканини починають швидко відмирати. Венозні виразки – це трофічні порушення у вигляді виразок зустрічаються дуже часто, а якщо процес запустити, приєднується вторинна інфекція, що значно ускладнює перебіг хвороби. Інвалідність – це коли нелікований варикоз призводить до повної втрати працездатності, неможливість самостійно ходити. Імпотенція – це коли процес венозного застою поступово піднімається вище, зачіпаючи вени малого тазу. І це згубно позначається на репродуктивній функції і сексуальному житті пацієнтів, а також може призвести до безпліддя. Обізнаність щодо небезпечності варикозу дуже важлива, оскільки допоможе уникнути можливих негативних наслідків. Про перехід патології в запущену форму свідчать такі ознаки: постійна набряклість ніг, больові відчуття в гомілці навіть у стані спокою, а також посилення після тривалого стояння або фізичних навантажень, почервоніння або посиніння шкіри з больовим синдромом при натисканні на неї, поява ущільнень або виразок.
Якщо ви виявили хоча б один з перерахованих симптомів, негайно звертайтесь до флеболога за консультацією. А для профілактики, тобто уникнення розвитку варикозного розширення вен, необхідно дотримуватись простих рекомендацій. Більше рухатись та ходити пішки, уникати підняття важких предметів і тривалих фізичних навантажень, носити компресійний трикотаж, що допомагає венам правильно працювати, знижує навантаження та позбавляє неприємних симптомів, відмовитись від згубних звичок, обирати зручне взуття та одяг, обмежити відвідання сауна, лазні та прийняття гарячих ванн, періодично використовувати контрастний душ для ніг, чергуючи миття теплою та холодною водою. І люди з групи ризику мають регулярно відвідувати флеболога. А також для профілактики можна приймати натуральні рослинні комплексні препарати, такі як Івоніка Гербал ВІР. Він містить комплекс вітамінів, мікроелементів та антиоксидантів, що сприяють покращенню кровообігу та зміцненню стінок вен. Комбінація рослинних екстрактів цього комплексу, а саме плодів кінського каштану, цибулин чеснику, виноградних кісточок, трави буркуну та квітів чорнобривців, допомагає знизити ризик утворення зайвого тиску у венах, який часто є причиною варикозних виразок та інших проблем з судинами. Регулярне вживання Івоніка Гербал ВІР сприяє зменшенню набряклості та болю в нижніх кінцівках, що особливо важливо для тих, хто страждає від варикозу або має підвищений ризик його розвитку. Засіб також підтримує загальне здоров'я судин та забезпечує зміцнення стінок вен, що запобігає їх розширенню та виникненню варикозних виразок.